Доброго дня! Вас вітає Garage ALARMA, і сьогодні ми будемо е, розмірковувати, а також роздивлятись практичний приклад щодо сезонного зберігання гуми. Наприклад, ось тут, це, до речі, спеціально сконструйований стелаж, зберігається зимова гума, вже зібрана з металевими дисками для авто Шкода. Тобто резину, яка вже зібрана з дисками, потрібно зберігати горизонтально, бачите, ось як тут, наприклад. А гуму, яка без дисків, зберігати тільки вертикально. Тепер поговоримо про стелаж. Він проєктувався під гуму е, в типових розмірах від ер чотирнадцять до ер шістнадцять. Загальна ширина стелажу тисяча десять міліметрів та під шини з запасом п'ятсот дев'яносто. Це відстань ось між двома прутами фіксації. Тобто цього вистачає, щоб зберігати гуму від ер чотирнадцять до ер шістнадцять, і вона нікуди не намагається втікти і е, сидить е, дуже впевнено.